Хто був вашим улюбленим центральним захисником I'm у дитинстві? В дитинстві <laughs> я був нападником. Тому я не зосереджувався на позиції захисника. і центробека. То дивився, знаєте. У юності нет Яго Сілво Ван Дейка. Рамоса. Так, я теж. Коли був молодший, то стежив за грою грояго Сілве Рамоса. Я uh, вам найбільше NBA подобається грати на виїзді. Yeah, so. Так, мабуть, як, як yeah. називається стадіон Ліверпуля? Енфілд? Енфілд, так. А yeah. хто ah, найбільш незручний нападник ever проти якого доводилося yeah. грати? Uh, no. Не знаю. Не знаю. Може Ерлін yeah. Один з варіантів. Because так, every, every, every бо в кожному матчі Прем'єр-ліги завжди є свій дуже сильний. Напад. Але так, гадаю, для мене Олександр Ісак Yeah, yeah. exactly. Але для мене ну, гадаю так. Нападники. У – це, це Ерлінг та Олександр. А який ваш улюблений момент? Він ще не трапився. <laughs> so Але поки yeah, що, all all far. на вашому oh, шляху. All oh, all шляху. All yeah. Поки що найкращий момент. Not... Hmm. Yeah, my Так, мій дебют. Так. А в тебе Габріель? Я теж назву свій дебют. Але також момент, коли я забув переможний гол у ворота тота Perfect.